Привіт, друзі! Мене звати Олександра Томашевська і я консультант з податків. Кажуть, що існує чотириста відносно чесних способів економити на податках, тож давайте поговоримо про них. дев'ятнадцятого квітня в п'ятницю о шістнадцятій нуль нуль ми розпочнемо наш онлайн-ефір. Це буде лекція про оптимізацію податків у дві тисячі двадцять четвертому році. Ми поговоримо про те, як складати податкову модель вашого бізнесу, які основні засади, тобто і основні камені, на яких тримається ваш бізнес з точки зору податків, як побачити, на чому можна зекономити, як подивитися, чи дійсно ви платите забагато податків і що можна зробити з урахуванням податкових ризиків, яких зараз дуже багато. Ну і, звісно, ми зачепимо питання податкової реформи в Україні на дві тисячі двадцять п'ятий рік та можливих шляхів до того, як підготуватися до змін в оподаткуванні в наступних роках. Я буду щиро рада бачити вас на нашій лекції. Ви можете записатися за даними під цим відео. До зустрічі в п'ятницю. До побачення.